Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні я знову з мотивацією буду займатися хатніми справами і, відповідно, знімати та мотивувати вас. Мені здається деколи, що в жінки робота в домі ніколи не закінчується. В одному місці ти її зробив, в іншому місці вона знову вже з'являється. І окрім того, що якась така побутова робота, помити, прибрати, поскладати, так ще й і в обов'язки жінок входить доглядати дітей. Це займає теж дуже велику частину часу. Зараз, як бачите, я прибираю у холодильнику. Не так давно я в ньому робила ревізію, але все одно десь не так поставиш пакетик, щось десь може пролитися, і вже все знову треба вимивати і прибирати. Гарнесенько всередині його я вимиваю за допомогою оцту. Перший раз можу навіть пройтися з миючим засобом, а потім вже мию просто чистою водою і додаю у водичку оцет. Все добре прополікую, витираю і складаю назад. Скляні усі ось такі полички мию окремо, виймаючи з холодильника, прополіскую теж під чистою водичкою, витираю і складаю. Також зараз роблю ревізію з того, що мені тут ще є гідне, потрібне, і все теж витираю та складаю по місцях. Яйця, які від перепаду температури всі змокріли, тому що в холодильнику було холодно, зараз постояли трошки при кімнатній температурі, стали вологі, я їх всіх повитирала і поскладала назад. Відповідно, миючи холодильник, дуже багато назбирується роботи збоку. Тут і плиту помити, і стільницю повитирати, і миюче закінчилося, треба налити, а тут зараз всіх знову треба годувати, тому що і обід присунувся. Поки за всіма знову помию, хоча за меншими діти стараються мити посуд, але деколи буває, якщо женуть на вулицю, то я їх деколи просто відпускаю спокійною душею, щоб вони мені не заважали, нехай бавляться, і я маю трошки тишини.
Все знову витираю, складаю на місця і зараз готую собі соду. Буду мити банки, у нас ще кажуть слоїки, такі літрові, тому що хочу закрутити огірки. За допомогою соди я їх вимиваю, більше нічим не мию, тому що боюся, щоб мені вони потім не стріляли. А содою мию постійно, особливо горличка, тому що стоять у підвалі, можуть забруднюватися і не хочу, щоб вони потім мені теж стріляли, тому що там найбільше може бути якась інфекція. Огірки у мене попередньо вже були помиті, я їх просто висипала в мийку і ще буду обполікувати і вже накладати в баночки. Іду на кріп, спеціально лишила собі такі, щоб вже були парасольки, щоб було насіння, тоді огірки виходять найбільш ароматні, смачні. Тут маю часник у древітні, не дуже така красива <laughs> естетична картина, але так він там в мене сохне. Часничок я вже собі почистила, все підготувала, сполокала і по дві, навіть і по три парасольки кропу я закладаю у літрові баночки, звіряюся з рецептом, тому що всі рецепти на пам'ять не пам'ятаю. Добре, що маю такий зошит, який за мене пам'ятає все. Даю лавровий листок, даю по два часнички всередину, але я їх ще розрізаю, щоб аромат більш так відкривався швидше. І додаю по чайній ложці зерен гірчиці. Тут обрізаю хвостики на огірках, можна і не обрізати, буває, якщо дуже спішу, були роки, що й не обрізала, а в переважній більшості стараюся обрізати. І накладаю в баночки. Іншу половину я заливаю тим самим маринадом, але замість зерен гірчиці я даю листя хрону. І теж огірки дуже виходять смачні. Готую маринад. У мене тут є водичка відміряна, даю цукор, даю оцет і в кінці даю, звичайно, кам'яну сіль. Можна давати зразу, в мене просто її не було, в якусь я їздила ще в магазин, тому що я просто забула за кам'яну сіль. А водичка закипіла, я заливаю в баночки, ті, яких в мене вже є накладені огірки, і буду стерилізувати. Стерилізую я огірки недовго, приблизно як тільки вода вже почала закипати, і від того моменту, як вона закипіла, хвилин приблизно 15. А так, до моменту закипання, треба трошки почекати. Поки огірки стерилізуються, я ще хочу приготувати такі собі не то булочки, не то кексики.
Щось більше схоже на такі заварні якісь тістечка. Для цього я взяла яйця, сіль, туди додаю борошно, стараюся все перемішати і потрошечки додаю молоко. Так, щоб спочатку все змішалося, і потім просто буду все розбавляти, розбавляти, розбавляти молоком, додаю вершкове масло, і в мене має вийти таке рідке тісто, як на млинці. Я навіть схоже по такому рецепту готувала один такий млинець, а зараз буду готувати булочки. Коли тісто я замісила, я його відкладаю, щоб утворилася клейковина, приблизно на хвилин 20. А за той час в мене вже є перші огірки, які вже 15 хвилин покипіли, то я їх закриваю. Настояне тісто розливаю по формах. Форми у мене ось такі кексівниці. Я кексівницю змочила олією і гарненько промазую за допомогою такого харчового пензлика. І тут заливаю тісто просто ось так ковшиком у кожну із кексиків окремо. І добре розігріваю духовку. Духовка має бути розігріта до 230 градусів. Приблизно 15 хвилин я буду випікати так, а потім зменшу температуру до 180 градусів. Дуже добре вони мають по рецепту засмажитися, бути аж такі коричневенькі, щоб вони не опали. Насправді виходить дуже смачно. Це зовсім нейтральне тісто, без цукру, без нічого, тому його можна такі булочки їсти, навіть просто притерти вершковим сиром, покласти кусочок ковбаски, без нічого. Ну, мені смакує, принаймні, дітям також смакує. Якщо, наприклад, не любите солону начинку, можна дати будь-яку солодку начинку. Наприклад, я додавала ягідний джем і, чесно кажучи, було дуже-дуже смачно. Але такі булочки смакують і взагалі без нічого. Ну, особисто мені так точно. Також у мене вже готові всі огірочки, я їх вже всіх закрила, в мене вийшло 10 літрових таких баночок, половина з гірчицею і половина із листям хрону. Такі огірки я кручу з року в рік, вони виходять смачні, хрумкі і зберігаються завжди без проблем. Ще ні одного разу не було такого, щоб щось було з ними не так. Поки вони ще тепленькі, я такі огірки накриваю як малу дитину пледом або якимось рушником, що більш практичніше, що є під руками, і залишаю на цілу ніч. На цьому на сьогодні мої справи завершені.
Ніби небагато, але встигла,
чесно кажучи, і набігатися.
На цьому все. Якщо вам моє відео сподобалося, якщо когось змотивувало, відволікло, не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!